Як часто батьки беруть на себе занадто багато відповідальності, яка повинна би належати їх дітям. Це мода така чи що? Виконувати з дітьми завдання чи не до 9 класу, складати за дітей портфель, дізнаватися за них домашні завдання у однокласників, тягати дітей по різноманітних розвивальних програмах, починаючи з 6 місяців, а в шкільні роки завантажувати гуртками весь тиждень так, що у дітей не залишається часу для дитинства. Дуже багато рішень і виборів батьки роблять замість дітей і під слушним приводом намагаються контролювати всі їхні справи. Сьогодні я хочу пояснити, чому деяким батькам так і хочеться сказати: залиште дітей у спокої і дивіться за собою. Дуже часто буває, що багато батьків дізнаються одне у одного домашнє завдання для дітей. Це може бути і для 6 класу. При цьому скаржаться на несамостійність своїх нащадків. Чи пам'ятаєте ви, щоб у вашому дитинстві батьки збирали вам портфель, дізнавалися домашку або возили на гуртки? Не пам'ятаєте? І я не пам'ятаю, щоб за мене вибирали, на які гуртки ходити. У батьків були свої справи, а ми навчалися самі. Суспільство стало дітоцентрованим. Вся сім'я будується навколо інтересів дітей. Дитина – сенс життя і світло у житті. Чоловік і жінка стають командою з виховання своїх дітей та обслуговувальним персоналом для дитини. При цьому перестають бути чоловіком і дружиною одне для одного. І найголовніше, ці батьки вірять, що таким чином роблять дітей щасливими, забезпечуючи їм найкраще дитинство. Дивлячись на такі сім'ї, хочеться сказати батькам: залиште дітей у спокої, тому що ви псуєте їм життя. Багато батьків пояснюють таку свою поведінку бажанням, щоб їх діти виросли успішними, багатими, мали можливість вибору в житті та так далі. Все це для того, щоб в результаті їх діти виросли щасливими людьми. Адже у батьків свого щастя немає. Тому вони так відчайдушно хочуть, щоб хоч їхні діти були щасливі. Але мистецтву відчувати себе щасливим теж потрібно навчитися. Діти навчаються завжди від своїх батьків. Саме у батьків вони переймають стереотипи поведінки і ставлення до життя. Чого можуть навчитися діти у таких батьків? Викрикати і надриватися навчаться, тривоги і недовіри до світу навчаться, а ось бути щасливими і задоволеними – ні, тому що цього їх нікому навчити, батьки самі не вміють. Не виховуйте дітей, марна справа, вони все одно будуть схожі на вас. Виховуйте себе. Англійське прислів'я. Якщо ви не хочете для дітей такого життя, як у вас, тоді виправляйте себе і своє життя. Станьте щасливою людиною. Тоді ваші діти теж будуть щасливі. І не потрібні будуть мільйони розвивальних гуртків. Якщо ви візьметеся відповідати за своє життя самі, а не перекладати відповідальність на країну, керівництво, партнера і так далі, то і ваші діти навчаться відповідати за свої уроки, портфелі і так далі. І тоді з дітьми буде все окей. Є ще один прихований мотив в тому, що батьки намагаються дати своїм дітям те, чого вони самі не мали в дитинстві. Часто цей порив є несвідомою спробою компенсувати собі свої дитячі дефіцити. Чого хоче їх дитина, деякі забувають запитати. Фільм «Траса 60» якраз про це. Подивіться, там добре показано, до чого це може привести. Або навпаки, не забувають запитати дітей про їхні бажання, а потім фанатично кидаються ці бажання виконувати, немов у батьків в житті один єдиний сенс – догодити дитині, а своїх власних інтересів і поривів немає. Ми не можемо прожити за дітей їх життя і не можемо вберегти їх від помилок. Свої помилки вони все одно повинні будуть зробити самі. А якщо ми намагаємося їх надмірно страхувати, то позбавляємо можливості отримати свій власний досвід, не даємо їм дорослішати і реалізовувати свій потенціал. Ми робимо їх безініціативними, інфантильними, які не знають, чого хочуть, не мають своєї думки і життєвої позиції. Повторюся, батьки, якщо хочете виховати своїх дітей щасливими і успішними, то залиште їх у спокої і займайтеся своїм життям. Шукайте свої власні інтереси і мету. Шукайте те, що зробить вас щасливішими, тому що дітям потрібні щасливі батьки. Живіть насамперед для себе і лише потім для дітей. Автор невідомий.